Розкажу вам про бабусю, що з далекого села у великому містечку до секшопу забрела. Сумки складує в куточку, потирає руки і уважно поглядає на заморські штуки. Питається в продавщиці: а скажи небого, ніяк бабка не второпа, що воно й до чого? Та це, бабцю, таке діло, як би вам сказати, може, в деякій потребі й діда заміняти. Бабка сплеснула в долоні. Що й таке буває? Ти диви, ще й кожна штука свою ціну має. Придивилась досконально на заморське диво, підійшла до продавщиці й мовила грайливо: Ой, спасибі тобі, доню, мене просвітила. Не бачила іще баба отакого дива. Оці, каже, що в куточку дорогі принади, то такі, як у нашого голови сільради. А оці, що поруч, меншенького зросту, то такі, як у покійного голови колгоспу. А оце що? О, електричні, як в Петра сусіда. А оці, що за троячку, як у мого діда. Жаль, що він не добачає, та уже й не чує, а то прийшов би подивився, що воно коштує. Бо досі лається зі мною, що я колись загуляла з нашим головою. Отак якась котра жінка візьме, загуляє, благовірний підслідкує й одну її лає. І лається шокаяний, кричить до гарячки, бо в самого оте діло варте лиш троячки.